Доброго ранку! Вітаю вас на сторінці студія управління часом BogushTime. З вами експертка з тайм-менеджменту компанії та піар-менеджерка Данченко Юлія. І ми продовжуємо сьогодні з вами говорити про невизначеність. І я як ніби підводжу підсумки цієї теми, тому що завтра вже Людмила буде розкривати щось інше, і ми будемо повідомляти вас і про якісь інші речі з тайм-менеджменту, планування, покращення свого життя. А сьогодні я хочу з вами поділитися ось деякими дослідженнями, які я дізналася на тему невизначеності, а також трьома техніками, які допоможуть вам позбутися оцього стану невизначеності і тривоги, залежно від тієї ситуації і тих цілей, які у вас є наразі. Тож, по порядку буду з вами ділитися тим, що я дізналася сьогодні про невизначеність. І перше, що мене дуже вразило, дуже зацікавило, це те, що виявляється, якщо порівнювати страх смерті і страх невизначеності, то страх невизначеності в житті людини, він набагато сильніший навіть за страху смерті. Тобто ми настільки боїмося бути у цьому стані, коли не розуміємо, що саме трапиться з нашим життям, що нам потрібно робити, що ми навіть не так сильно боїмося померти, як боїмося потрапити в оцей стан. І коли я читала дослідження Єльського університету, то вони проводили дослідження на людях, вони били їх струмом. Так, такі достатньо негуманні методи, але на той час вони проводили дослідження серед багатьох людей. Вони їх в рандомний момент, тобто люди не розуміли, коли саме ця ситуація трапиться, вони не розуміли, коли саме їх вдарить струмом, і вимірювали показники їхньої активності мозку, потовиділення. І що вони побачили? Вони побачили, що коли люди знали, в який конкретний час їх вдарить струмом, вони до цього відносилися більш спокійно. Тобто фізичні показники були більш спокійні, бо вони знали, що це буде, вони якось могли до цього підготуватися, або вони якось до цього готувалися. Коли вони мали конкретний час, вони себе почували краще, ніж в той момент, коли вони не розуміли, в який саме момент рандомний їх вдарить струм, і від того їхні показники тривожності, потовиділення, активність мозку, вони були набагато мали гірші показники, ніж якщо б люди розуміли, коли це саме трапиться. І тут висновок, який можна зробити з цієї ситуації, це те, що коли в нашому житті щось нам краще, коли трапиться навіть щось хай гірше, але ми будемо розуміти, так? Ми будемо якось знати, до цього готуватися, ніж от перебувати в цьому стані невизначеності і щось гарне відбудеться в нашому житті, але ми не маємо конкретних гарантій того, що це відбудеться. Тобто ми не маємо краще визначено, але гірше, ніж невизначено, але краще. І тут теж це дуже цікавий такий момент, на який можна звертати увагу, ви теж можете за собою поспостерігати, подивитися за вашими вчинками, за вашими виборами, а якого ви принципу притримуєтеся в вашому житті. І сьогодні я вам також обіцяла поділитися техніками, практичними техніками, які допоможуть вам з оцим станом невизначеності в залежності від ситуації справлятися. Ну, перше, що варто зробити, що вже вам дасть підтримку в вашому житті, це скласти такий список речей, поділити, взяти аркуш паперу, ручку. Ви знаєте, що ми в BogushTime любимо вас змушувати, стимулювати, скажімо так, писати на папері, тому що коли ви виписуєте, ви не хаотично там щось в думках, тут думка прилетіла, тут вилетіла, а коли ви фіксуєте це все на папері, вам допомагає це краще сфокусуватися, працює рука, мозок, і також фізичні процеси відбуваються, які краще допомагають усвідомлювати будь-яку ситуацію. Тому берете аркуш паперу, берете ручку і виписуєте, ділите його на дві частини, і в першу колоночку виписуєте все те, що ви можете контролювати, і в другу колоночку виписуєте все те, що ви не можете контролювати. Конкретно в вашому житті. Коли ви сядете, коли ви подивитеся на ваше життя, подивитеся на ваші обставини, подивитеся на ваші погляди, можливо, вони зміняться, тому що, можливо, ви думали, що ви щось можете контролювати, а виявилося, що ні. І коли ви визначитеся отак, що ви можете контролювати, що ви не можете контролювати, фокус уваги зосередьте на тому, що ви можете контролювати. Робіть те, що від вас залежить, те, що ви можете. Це допомагатиме вам, по-перше, менше тривожитися, по-друге, розуміти, що ви хоч якось контролюєте будь-яку ситуацію. До речі, цю вправу її можна виконувати як і в глобальному такому плані, коли ви прям виписуєте повністю по вашому життю аналізуєте ситуацію. Або ви можете дивитися на якусь конкретну ситуацію в вашому житті. Конкретну ситуацію прям прописати по ній, що можу в цій ситуації контролювати, що не можу контролювати. І після того, як ви це зробили, почати рухатися в напрямку того, щоб робити ті дії, які ви можете робити, направляти ваш фокус уваги на те, на що ви можете впливати. І це така техніка, яка вам допоможе отак теж взяти якісь непередбачувані ситуації під контроль у вашому житті. Друга – це техніка, яка вам допоможе прям розібратися з будь-якою ситуацією ось тут і зараз. Коли у вас з'явився оцей стан тривоги, і ви не розумієте, що вам робити тут і зараз, то є така дуже проста техніка, ви можете собі, важливо в цей момент прям зупинитися, подихати і зробити таку простеньку взагалі техніку, подивитися на 5 речей, що я бачу, направити туди увагу, подивитися на 4 речі, що я чую, тобто фокус уваги на слуху вашому зосередити, які 4 звука різних ви можете тут і зараз почути. Потім подивитися на 3 речі, які ви можете понюхати, тобто зосередитися на різних запахах. Дві речі ви дивитеся на те, що ви можете помацати тактильно, рукою, долонею, відчути і зрозуміти, яка поверхня як себе так поводить. І що ви можете посмакувати, тобто якийсь смак відчути. Це така, знаєте, аптечка, якщо потрібно прямо тут і зараз привести себе в нормальний стан, якщо ви відчули оцю турбулентність, тривогу всередині, і ви розгублені дуже сильно, то вона дуже гарно допомагає. А коли ви вже більш-менш привели себе в порядок, взагалі найкраща річ – це піти ось так на вулицю, на прогулянку і прям включити по максимуму всі свої рецептори відчуттів, так, і добре прогулятися, вивести ваш фокус уваги на природу, на небо, на дерева, на людей, які ходять довкола, як ваше тіло в цей час почуває себе, як ви рухаєтесь, як ви ходите. Тобто максимально ось так зосередитися на оцих речах, і це вам допоможе дійсно привести себе до ладу. І остання, третя така техніка – це взагалі, якщо у вас от такий стан тривоги по життю. От ви взагалі панікуєте завжди з кожного дня, з якихось обставин, ви весь час себе панікуєте і не знаєте, як це тримати під контролем. Ну тут, звісно ж, вам на допомогу прийде планування. І Перше, що вам допоможе, це те, що ви вже складете список ваших завдань на сьогодні, те, що ви пропишете, що ви за чим будете робити. Якщо якісь ситуації складаються, прям виписати їх, а що ви хочете результатами від них отримати. Тобто, коли ви вже складете свій список задач на день, на 24 години, закладете туди форс-мажори, подивитеся, чи гармонійний ваш план, чи відповідає він різним сферам життя, це вже вам допоможе тримати себе краще в фокусі. Але, щоб зафокусуватися на оцих задачах, саме, які ви записали в свій план, і не тривожитись, тобто не витрачати зайвий ресурс на тривогу, тут ви можете в свій щоденний план записати «тривожусь» і виділити на це 30 хвилин вашого часу. Ці 30 пообіцяйте собі, що ви будете виконувати ті завдання, які ви собі розпланували, які ви в графіку своєму графічно зобразили, що за чим ви будете робити. Але і от намагайтеся, як тільки приходить цей стан тривоги, сказати собі: так, окей, я тривожусь, я потривожусь, от у мене час виділений, там з 12:30, наприклад, до 13:00. Я буду тривожитись в цей час, зараз я займусь цими речами. І коли ви, прийде час от вас, час тривоги, просто максимально собі дозвольте цей стан. Тобто тривожтесь, знаєте, від душі дозвольте собі потривожитися. Прямо малюйте собі найгірші сценарії, які можуть бути. Як найгірше розв'яжеться ситуація. І чесно, 30 хвилин собі дозвольте потривожитися. Дуже цікавий експеримент, дуже цікаві висновки ви можете зробити. Кожен зробить свої висновки. Тут, знаєте, тут не можна радити, що саме ви відчуєте і як цей процес буде проходити саме у вас. І коли ви собі ось так виділите цей час, це теж вам якимсь чином допоможе по-іншому подивитися на стан тривоги, подивитися на ось так на своє життя і допоможе вам зменшити рівень тривоги у вашому житті. Тож, нагадую всім, не забуваємо писати ваші плани на день, щоб зменшити рівень тривоги. Не забуваємо планувати не більше, ніж на 24 години, щоб ви не тривожилися, що ви щось не встигаєте, тому що більше, ніж 24 години ви не зможете отримати в вашому житті. Виділяйте обов'язково час ваш на сон, на харчування, на рутинні справи. Це теж обов'язково ви маєте закладати в ваші плани, щоб потім не жертвуватись якимись такими речами вашими, які забезпечують вам здоров'я і являються фундаментом для всього іншого в вашому житті. Я вам всім бажаю гарного дня. Тут у мене Олечка пише коментарі. Щас, чудова техніка дуже допомагає прийти до хорошого стану. Так, дякую, Олечка.
Так, дякую, Юля, ти розповіла корисні речі, які вже біжу застосовувати. Супер, Оля, супер, дякую тобі за підтримку. Не забувайте теж, друзі, ставити лайки, ділитися нашими тайм-менеджмент зарядками серед своїх друзів. Не забувайте писати ваші, можливо, якісь актуальні питання, з якими б ви хотіли розібратися. Ми обов'язково їх розглянемо в наших наступних тайм-менеджмент зарядках, як завжди, о 8:45 на нашій сторінці в прямому етері на Фейсбуці. Всім бажаю гарного дня і гарного настрою. З вами була Юлія.